Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Новий бунт на аеродромі Зябровки, як передає телеграм-канал «Білоруський партизан», військовий та пілотів РФ заблокували білоруські сили спротиву ОМОН, міліція, армійські пілоти, білоруська армія, зокрема декілька великих батальйонів та її частини, перейшовши кордон в Україні, примусом стали на сторону українського та приєдналися до білоруських батальйонів, зокрема Кастуся Калиновського. Білоруси відкривали вогонь по росіянах, перейшли з технікою 170 полонених та 83 вбитих окупанти під час сутичок і прориву. Згодом буде більше інформації. Наразі відомо, що декілька рот відмовлялися воювати в Україні. Втім, білорусів погрозами змушували воювати, підписувати контракти з РФ. Терпіння у солдат Республіки Білорусь закінчилося. За даними телеграм-каналу «Білоруський партизан», до нас буквально за день перейшло 3,5 тисячі білорусів, які повинні були воювати, але відмовилися. 2 тисячі захотіли продовжити воювати проти російських окупантів. 1,5 тисячі висловили бажання покинути нашу країну або ж залишитися, але не приймати участі в бойових діях. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко збирався у грудні 2022 року віддати наказ про початок вторгнення в Україну. В ефірі «Еспресо» представник об'єднаного перехідного кабінету з оборони та нацбезпеки демократичної Білорусі та засновник білоруського десантно-штурмової групи у складі ЗСУ Валерій Сахащик заявив, що армія відмовилася вести бойові дії на території України. Станом на кінець грудня всі боєздатні з'єднання білоруської армії перебували на кордоні. Військовослужбовці почали рух знизу, почали ставити велику кількість питань командуванню, чому вони повинні йти в Україну, чого раптом це український народ став нашим ворогом. Міноборони спробувало залякати військових, нічого не вийшло. Органи КДБ майже в повному складі майже тиждень провели у військах. Шантажували, лякали, говорили з військовими, нічого це не дало. Доповіли вищому керівництву, що білоруська армія не готова до ведення бойових дій в Україні. Тому наказ не був відданий, розповів він. Як відомо, Білорусь з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає ворогу, зокрема Мінська, давав росіянам територію для нападу на Україну та повітряний простір для ракетних атак. Нещодавно стало відомо, що керівництво Білорусі обмежило військову співпрацю з Росією через невдачі, яких окупаційні війська РФ зазнали на сході та півдні України. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу остаточно натиснув на Білорусь і в рамках свого візиту до Мінська 25 травня підписав документи, що визначають порядок зберігання російської ядерної зброї в Республіці Білорусь. Шойгу під час зустрічі наголосив, що рішення про застосування та контроль ядерної зброї залишатиметься за Росією. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.